Врегулювання страхового випадку тепер швидше. Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. Новий закон покращив захист водіїв, прискорюючи процес врегулювання страхових випадків. Тепер рішення про проведення страхової виплати буде прийматися швидше. Із дві тисячі двадцять п'ятого року новий закон зобов'язував страхові компанії скоротити
Підпишіться, щоб бути завжди в курсі достовірної інформації про страхування.
скоротити регламентний строк прийняття рішень до шістдесяти днів. Це означає, що потерпілі зможуть отримувати страхові виплати швидше, що значно зменшить фінансовий тиск і стрес у випадку Д Т П. При цьому, у разі необхідності, цей термін може бути продовжений до дев'яноста днів, але тільки в окремих випадках, передбачених законом. Ці зміни забезпечують більш оперативне і ефективне врегулювання страхових випадків, сприяють підвищенню довіри до страхових компаній і покращують якість обслуговування на ринку автоцивілки.
Новим законом також
Також передбачений строк повідомлення страховиком чи Ем Те Ес Бе У заявника про відсутність одного чи декількох документів, передбачених законом і необхідних для прийняття рішення протягом тридцяти календарних днів з дати отримання заяви про виплату. Страховик має право вимагати у заявника рішення у кримінальному впровадженні, в разі якщо у Д Т П декілька винуватців, чи водій письмово заявив про незгоду із обставинами Д Т П, постанову у справі про адмінправопорушення. Новим законом передбачені строки компенсації витрат особі, відповідальність якої застрахована, у випадку, якщо вона самостійно компенсувала потерпілому нанесені збитки. А для оформлення страхового полісу швидко, зручно та надійно звертайтесь в особисті повідомлення.